Незаконно мобілізовані українці все ж таки можуть звільнитися із служби у судовому порядку. Ми обговорюємо рішення апеляційного суду щодо можливості звільнення з військової служби для, наголошуємо, незаконно мобілізованих українців. Відповідне судове рішення наприкінці публікації апеляційного суду та у коментарі під публікацією. І так, чоловіка мобілізували всупереч того, що він мав діючу відсрочку, але не мав при собі військово-облікового документу і не міг пред'явити працівникам ТЦК на їхню вимогу. Обставини цієї справи. Чоловік звернувся до суду з позовом до ТЦК і військової частини, в якому просив суд визнати протиправними і скасувати наказ начальника ТЦК, наказ військової частини в частині зарахування до списків особового складу та зобов'язати військову частину виключити його зі списків. Чоловік зазначає, що йому була надана відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації терміном до 2027 року, згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відомості про цю відстрочку були занесені та відображалися у Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що підтверджується листом, витягом з реєстру призовників військовозобов'язаних «Оберіг», знімки з екрану у додатку «Резерв Плюс» та інші докази по справі. Жодним нормативно-правовим актом не передбачено необхідності оформлення військовозобов'язаним особам після 18.05.24 нової відстрочки від призову в разі незавершення чинності попередньої відстрочки. Водночас порядком 560 навпаки передбачено, що військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки не завершився, на медичний огляд вони не направляються. Тобто у його випадку така відстрочка йому надавалась та не потребувала подання додаткових документів до ТЦК та СП, що узгоджується з порядком номер 560. При цьому у ТЦК був доступ до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних, який містив усю необхідну інформацію про відсрочку, чого, очевидно, зроблено не було працівниками ТЦК. Звертає увагу суду апеляційної інстанції, що інформація про відсрочку позивача була занесена до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних ще у 2023 році, що підтверджується відповідним витягом та іншими доказами. За наведених обставин станом на дату призову у ТЦК була в розпорядженні уся необхідна інформація щодо наявності у чоловіка оформленої відстрочки у передбачений законом порядку. Тому ТЦК не мав права направляти його на медичний огляд.
Більш того, оформлення військово-облікового документа у вигляді військового квитка ТЦК зобов'язаний був здійснювати з використанням засобів та інформації Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних, чого, очевидно, також не було зроблено. За результатами проведеної перевірки, за скаргою військова служба правопорядку дійшла такого висновку про наявність порушень вимог чинного законодавства посадовими особами ТЦК, про що було направлено начальнику ТЦК подання усунення виявлених порушень. Службове розслідування яким чином невідомо. Тобто незаконно мобілізували, та якщо порушується закон, винні повинні бути притягнені до відповідальності відповідно до норм чинного законодавства. У такому випадку це кримінальна відповідальність. Верховним судом у справі теж наприкінці публікації під коментарем підтверджена можливість звільнення особи з військової служби у зв'язку із визнанням протиправним та скасуванням наказів про її мобілізацію і зарахування до списків особового складу військової частини. Отже, апеляційний адміністративний суд апеляційну скаргу чоловіка задовільнив, адміністративний позов задовільнив, визнав протиправним і скасував наказ начальника ТЦК і наказ військової частини, зобов'язав військову частину виключити позивача зі списків особового складу. Таким чином, можливо зробити які висновки про те, що можливо відстояти свої права при незаконній мобілізації. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Yuvchenko і партнери. Задавайте свої питання. Якщо відео цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.